Наступний тригер, який ми з вами розглянемо, це T-тригер. Для T-тригера у нас є ключове слово toggle, переключення, переключатися, і логіка роботи T-тригера дуже і дуже проста. Коли на вході T рівень логічного нуля, то зберігається попереднє значення. Коли на вході T рівень логічної одиниці, то проходить інверсія. Тобто фактично це та сама історія, якби ми взяли Ж К-тригер, закоротили входи Ж і К і подали або нуль, або одиницю на цей вхід. Якщо нуль, ми зберігаємо значення, якщо одиниця, ми е, проводимо інверсію. Отож, коли на вході T по передньому фронту тактової частоти, коли, коли рівень логічного нуля, зберігається значення, коли рівень логічної одиниці, проходить інверсія. Раз інверсія, два інверсія, три інверсія, чотири інверсії. І так до того часу, поки на вході T буде рівень логічної одиниці. Як тільки став рівень логічного нуля, значення буде зберігатися. Ось так. Подивимось трошки на іншу сторону цього тригера. Власне, те, що ми з вами вже згадували, ділення частоти. Кожен передній фронт тактової частоти, кожен передній фронт призводить до того, що наш тригер перемикається на протилежне значення. Сигнал Т в цьому випадку весь час, всю дорогу дорівнює одиниці. Нема нічого тут складного, а кожен передній фронт перемикає наш тригер. І зверніть увагу на те, що в період вихідного сигналу вміщається два такти тактової частоти. Тобто я взяв і поділив частоту навпіл на два. Відповідно, якщо я візьму ось цю частоту і ще раз поділю її на два, то я отримую частоту в чотири рази менше, вісім і так далі. Давайте тепер згадаємо, на початку лекції ми з вами говорили про часовий кварц тридцять два сімсот шістдесят вісім герц. І ми говорили про те, що якщо взяти число і поділити його на два в п'ятнадцятому ступені, то ми отримуємо одну секунду. Так ось, якщо взяти п'ятнадцять послідовно включених T-тригерів і фактично поділити частоту на два в п'ятнадцятому ступені, ми отримуємо на виході період в одну секунду. Ось застосування T-тригера просте і пряме, яке використовується в різноманітних схемах. Звичайно, що частоту будуть ділити дещо іншим способом. Це буде лічильник, але принцип побудови лічильника буде дуже і дуже заснований на використанні тригерів. Примітиви пакету Quartus так само в Quartus є ще й T-тригери, T і T F F E.
Ось, власне, знову ми бачимо роботу R S-тригера в перших е, трьох рядках. Ось вона. Ми бачимо роботу T-тригера в ось цих двох рядках. І тут ми бачимо, що коли сигнал C L K дорівнює нулю, відповідно, буде зберігатися старе значення. Ось так буде виглядати T-тригер.